Логопед зустрічає дітей. Що розкаже учитель їм цей? Розповість їм про букви і звуки і покаже, де в роті є зуби. Язичок потренує, силач. А коли діти йдуть, вчитель плаче. Плаче від радості, проблеми позаду, плаче, що мало погралися разом, бо той рік промайнув і загув. Минув час, а учень забув. Ні, не звуки і букви та вправи, він учителя не пам'ятає. Бо недовго ходив в кабінет, і вже з пам'яті зник логопед. Мати строго: чому не вітався? Син матусі правдиво зізнався. Я не знаю її, хто вона? Це учителька перша твоя, та не та, що учила писати, вчила ім'я твоє називати. Не Йоман, а Роман, щоб казав. Учень соромно. Ні, не згадав. Логопед пам'ятає усіх, і плаксивих, і гордих малих, віддає їм любов знов і знов, і несе крізь роки цю любов.